Христос воскрес, воістину воскрес! Любі мої франківчани, 5 травня, 5 травня драмтеатр, і ми зустрічаємося з вами з моєю концертною програмою «Їду до вас». Програма моя називається «Світло моєї душі». У світлий тиждень, у ці гарні дні Христового Воскресіння ми з вами будемо утверджувати життя. Ми будемо згадувати тих, хто відійшов. Ми будемо дякувати Богу за все. Ми будемо цінувати те, що ми маємо, але найголовніше, ми будемо утверджувати життя сьогодні. Утверджувати життя, бо за нього воюють наші воїни. За нашу свободу, за нашу незалежність, за наші цінності і за наші традиції. Тому запрошую вас 5 травня, драмтеатр. До зустрічі, франківчани!